Часто не означає добре. Не заходь часто у дім свого друга. Притчі двадцять п'ять сімнадцять. Як правило, щоб позбутися зайвої ваги, дієтологи рекомендують замінити два-три повноцінні прийоми їжі на часте харчування невеликими порціями. При цьому очікувалося прискорення обміну речовин і посилення розпаду жирів. Однак у ході недавнього дослідження вчених в університеті Уоріка, Великобританія, було доведено, що такий режим харчування не тільки не прискорює метаболізм, а й підвищує ризик розвитку цукрового діабету другого типу і захворювань серцево-судинної системи. Результати їхньої роботи були представлені на зустрічі Британського ендокринологічного товариства в Ліверпулі в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Учасницями дослідження стали двадцять чотири жінки, частина яких мала нормальну масу тіла, а частина страждала на ожиріння. Одна група жінок протягом двох днів харчувалася двічі на день, а інша група – п'ять разів на день. При цьому в споживаних продуктах містилася велика кількість жирів, які становили п'ятдесят відсотків від добової калорійності раціону. До дієти спеціально додавали жири, щоб визначити, наскільки ефективно вони розщеплюються організмом. Як було визначено в попередніх дослідженнях, дієта, насичена великою кількістю жирів, призводить до підвищення рівня бактеріальних ендотоксинів у крові. Бактеріальні ендотоксини – це речовини, що утворюються під час розпаду бактерій. Вони викликають запальну реакцію організму і порушують обмін речовин. Очікувалося, що ті жінки, які вживатимуть їжу п'ять разів на день, матимуть нижчий рівень бактеріальних ендотоксинів, а також у них ефективніше відбуватиметься розпад жирів. Під час експерименту оцінювали витрати енергії організмом, а також проводили забір крові через кожні дві години з дев'ятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Для визначення рівня бактеріального ендотоксину, глюкози, інсуліну і ліпідів у своєму звіті дослідники наголосили, що протягом експерименту всі його учасниці перебували в спеціальних дослідних кімнатах, тому вони впевнені в точності отриманих результатів. Як виявилося, у жінок з надмірною масою тіла під час прийомів їжі п'ять разів на день у крові відбувалося більш тривале підвищення рівня глюкози й інсуліну. При цьому чутливість тканин до інсуліну знижувалася.
Учені також зауважили підвищення рівня небезпечних жирів тригліцеридів порівняно з жінками, які харчувалися два-три рази на день, при цьому корисні жири ліпопротеїди високої щільності. Вони очищають судини від холестерину, транспортуючи його до печінки. У заборах крові знижувалися. Було несподівано й дивно, що часте харчування, яке всюди рекомендують, негативно позначилося на обміні речовин. Дослідники дійшли висновку: витрата енергії не збільшується на частому харчуванні, тому така дієта неефективна для спалювання жирів і схуднення. До того ж, часте харчування призводить до метаболічних порушень і розвитку хронічного запалення в тканинах, що може стати причиною розвитку цукрового діабету другого типу. Щоб знизити вагу, необхідно більше звернути увагу на склад їжі, знизити її калорійність, споживаючи менше жирів. Для більшості людей корисніше харчуватися два-три рази на день, щоб уникати метаболічних розладів і розвитку хронічного запалення. Наведені вище аргументи свідчать, що часто не завжди означає добре. Про це важливо пам'ятати і в інших сферах життя. У Біблії записана незвичайна порада: «Не заходь часто у дім свого друга, аби ти йому не набрид, і щоб він не зненавидів тебе». Притчі двадцять п'ять сімнадцять. Деякі люди не знають, чим зайнятися, тому без особливих потреб ходять у гості, відволікаючи господарів від важливих і корисних справ. Дружба – це цінний дар, але важливо не зловживати увагою друзів, а намагатися допомогти їм у потрібний час.